Доброго здоров'ячка. Знову запрошую вас в мій садочок. Не знімала ні сніг, ні приморозки які. Вже по закінченню вирішила зняти <laughs> результат. Ну, закутувала мало. Вон там швидкоплідні горішки там посаджені. Вони то вроді і нормально все зимують, ну, думаю, на всяк випадок, тому що вони осінню пізно посаджені. Так, ну, грушка виглядить оце так. Трошечки, може, й прихопило. Це такі ось є категорії, що нічого не бояться. Ірга. Ну, чуточку, може, така лусочка, ну, починає воно появлятися. Так. Це від сонця. Притінення. Там азіминки маленькі. Так, що ще тут? Я не дивилася, скільки воно було. Одні кажуть мінус 5, одні кажуть мінус 6 один день. Ну, азімина ще не проснулася, так що. А торік були листя. Листя попримерзало торік було, а цей рік так. Нектарин. Нектарин, оце така брунечка. Так що все. Яблуньки ще, звичайно. У нас навіть абрикоска. Навіть абрикоска, он ще тільки-тільки починає розцвітати. Наверху, он там у деяких старих он трохи. Купила хорусу, буду обробляти хорусом. Ну, надіюся, що вони там цілі. Дивилась там Західна Україна, там ще, не знаю, туди центральна, так там прямо рижі попримерзали. Ну, Бог святий знав, вроді. Чи може ж ті, що внизу. Закутувала, ну, ось хурмичку закутала. І закутувала дві ось такі <laughs> імпровізовані такі шалашики. Ось тут на палки і агроволокном, і тим. Оце два їстівні каштани в мене. Зимують без укриття, без нічого, ну як тільки починають розвиватися, те листячко кожний год примерзають, і вони такі в мене маленькі ростом, тому я їх і вирішила закутати цей рік. Зараз буду вже розкутувати. Сьогодні яке 11 і ото. А, що ще я закутала? Десь нічого не закутувала ще у нас. Черешенька вроді ось така почечка. Отака. Все нормально. І У нас пізніше трошечки все. А ото ще закутала. Вон ще два шалаші в мене. То <laughs> дерен. Теж така холяра, що не боїться вона морозу. Ну, як цвіте, то рік все ж теж там поосипалося. Алича взагалі ось таке ще тільки-тільки починає. І ото такі справи. А діло в тім, що він цей дерен почав, це я посадила тільки осінню. Зараз розкутаю, він почав цвісти. І отож хочеться, думаю, що може щось там залишиться. А тут таке прямо все ось <laughs> соорудила інженерну споруду. Зараз розкутаю, може ж. Сьогодні вранці був сніг, потім дощ. Потім оце аж сонечко виглянуло. Ну, вже ж, по-моєму, закінчення морозів. Так що зараз буду дещо розкутувати і все. Ну, скажу, пережили. Дай Бог, щоб у травні не було. Так що, ото такі справи. Ну, все, трішки погуляли. Буду я працювати далі. А що це таке? Це вчора, прошлорічне, мабуть. Треба. А потім ось, потім обробляти. Обробляти, обробляти. Купила 100-грамовий хорус в одному з магазинчиків по інтернету. Надіюсь, не підробка. Колись на базарі тих пачок набрала, гроші викинула, і воно нічого не подіяло. А то такі справи. Так що це алича ще. Так що роботи дуже багато. Все, бувайте живі, здорові. До слідуючої зустрічі.